Христос, мир вашому дому, Мир всій Україні! В 1916 році, під час Першої світової війни, трьом малим пастушкам сотіми Лусії Сантос, Франциску Марту і Зосінті Марту, явився Ангел Миру і сказав їм молитися молитву, яку я помолю зараз на Вервиці, і заохочу вас долучитися до спільної молитви за швидкий і справедливий мир в Україні, за посвято України, Росії і цілого світу і порочному серцю Марії, про що говорила в другому Фатінському посланні, матір Божа дітям Фатімі». Ще прошу вас поставити подобайки цьому відео, написати свої намірення, інші коментарі, для того, щоб наша спільна молитва більше поширювалась і більше молільників до нас долучалося. Святі Луція, Франциско, Жосінта і всі святі моліться разом з нами за швидкий і справедливий мир Україні. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. Царю Небесний, Утішителю, душу істини, що всюди і все наповняєш. Скарби дів, життя подателю. Прийди всилися в нас, очисти нас від усякої скверни, Спаси, мої душі наші. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю Тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, ненадіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь, і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняйся, не надійся, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняйся, не надійся, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. О, мій Ісусе, прости нам наші гіхи, захорони нас від пекельного вогню. Провадь ці душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують твого милосердя. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю Тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощання за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіюся, не любить Тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощання за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюся і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощання за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь надіюся і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощання за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю. Поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, ненадіється, не любить тебе. Ом'я Ісусе, прости нам наші гріхи. Захорони нас від пекельного вогню, Провадь всі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують твого милосердя. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, надіється, не любить Тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, надіється, не любить тебе. Господи, Боже. Я вірю, поклоняюсь, надіюся і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надіюся і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. О мій Ісусе, прости нам наші гріхи. Захорони нас від пекельного вогню, провадь всі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують твого милосердя. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю Тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю. Поклоняюсь, надіюся і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюся і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, ненадіється, не любить тебе. Омий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню. Провадь всі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують твого милосердя. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюся і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь надіюся і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюся і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощання за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіяється, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюся і люблю тебе. Я прошу у тебе прощання за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, ouais, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю Тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіються, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю Тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. О, мій Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь цій душі до неба. Особливо ті, що найбільше потребують твого милосердя. Пресвята Твіця, Отець, Божий Син, Бог Дух Святий, глибоко вам клоняюсь і жертву тіло, кров, душу і Божественність Ісуса Христа, присутнього усіх ківота на землі, на долужній образ, святотас, байдужості, якими він є зневажний, ради безконечних заслуг, Його святішого серця і причисту. Прошу наверняка бідних різних. Дякую вам за спільну молитву, дякую за активні в чаті, пані Ірині Стара, спонсору каналу «Корисні новини, пані Лесі Рев'юк, пані Миросі Гаврилич, пану Андрію Калушко і пану Сергію Кутняку. Хай збудуться всі ваші намірення, дякую за підтримку нашої спільної молитви. Захочу всіх вас кожен день 21.00 на каналі Корисні новини долучатися до спільної молитви за швидкий і справедливий мир Україні. Боже, благослови Україну. Мир вашому дому, мир всій Україні, слава Ісусу Христу. До завтра!